FIRE – це абревіатура від Financial Independence Retired Early, тобто фінансова незалежність та ранній вихід на пенсію або відхід від справ, залежно від того, як вам більше подобається. Це рух людей, які не хочуть просто все життя працювати тупо, щоб заробити гроші, які хочуть займатися тим, що їм подобається, тим, що їм цікаво, і знати, що їх капітал дозволяє це зробити. Чудова задумка. Звісно, не всі зможуть до цього дійти. Але якщо ви дійсно хочете хоча б свою старість забезпечити гідно, бо, як ми з вами вже розібралися на каналі, пенсії у нас не буде, або взагалі, або вона буде дуже-дуже мізерна. Або ви просто хочете, як я, наприклад, раніше вже зрозуміти все, я можу далі просто займатися тим, що мені подобається, без той частини справ, яка мені не подобається. Тоді залишайтеся тут, будемо з вами розбиратися, як взагалі це можна зробити, тому що дійсно, якщо у вас 10, 20, 30 років є в запасі, у вас чудові можливості.
На сайті Мінфіну якраз дуже була класна стаття про те, як працює правило 4% наглядно. Ось, наприклад, ви в 30 років вирішили інвестувати $300 на місяць з середньою дохідністю 8% річних, це більш ніж досяжно, це абсолютно реальна дохідність. Якщо ви все це реінвестуєте і продовжуєте так накопичити, то в 65 років, тобто через 35 років, ви накопичите вже 670 тисяч доларів. І ви по правилу 4% зможете виводити ось 26 хвостиком тисяч доларів. Це хороша пенсія. Ви самі прекрасно це розумієте. І ви потрошку будете на рівень інфляції коригувати. І бачите, якщо нічого катастрофічного в світі не станеться, вашого цього портфелю має вистачити не просто на вашу старість, а ще й щось залишиться як спадок. Звісно, можуть бути якісь серйозні катаклізми в світі, зміни, які завадять цьому, але тоді вам вже явно буде не до того. Звісно, не обов'язково $300 інвестувати, особливо на початку, якщо у вас немає такої можливості зараз. Навіть якщо ви почнете там по 50-100 доларів відкладати, інвестувати, звісно, у вас буде менший результат. Але мати навіть там 100-200 тисяч доларів на пенсії, це краще, ніж нічого не мати, або мати зовсім якісь там скромні заощадження.
Добре, а якщо я люблю свою справу, навіщо мені FIRE? Я також люблю. Мені подобається знімати для вас відео, я дійсно цим горю. Мені подобається вести телеграм-канали, публікувати контент в свій паблік в інстаграмі, коли люди надсилають якісь гарні фото або цікаві події. Це просто класно. Поділитися цим з тисячма, десятками тисяч людей, які це побачать, будуть десь вдячні, десь просто лайкнуть і підуть далі. В будь-якому разі я з задоволенням це роблю. Але у всіх у нас бувають різні періоди. За останні роки ми багато чого побачили, що має просто змусити задуматися, а чи зможу я цим займатися, тим, що я люблю, в будь-який момент. Чи щось може піти не так, і нам доведеться Заради просто виживання щось інше робити. Тому я особисто вважаю, що FIRE дуже важливий, особливо для таких ось фрілансерів, для людей, що якісь творчу роблять роботу. Ви можете не переживати тоді, що у вас заберуть можливість цією улюбленою справою займатися. А якщо в мене немає можливості багато відкладати, вкладати, там навіть 100 доларів не завжди є можливість відкласти, то це не для мене. Я вважаю, що, по-перше, можна починати навіть з невеликих сум, щоб у вас була перша основна звичка. Я особисто, коли ще в школі навчався, так, я розказував свій шлях фрілансера на каналі вже неодноразово. Я починав і потрошку щось там десь відкладав. Звісно, це були невеликі спочатку суми, але вони потім дозволили ці гроші вкладати в крипту, вкладати в телеграм-канали, в деякі ще мої експерименти, які приносили хорошу дохідність, які посилили ще, пришвидшили мій шлях. Тому особисто я вважаю, що починати треба з будь-яких невеличких сум. І поступово, якщо у вас буде дійсно ця мета, ви будете просто шукати різні можливості, думати, о, тут ще можна щось придумати, підзаробити більше, а тут можна цікавіше якось вкласти і так далі. Тут треба, знову ж таки, без азарту, але зі здоровим розрахунком. І моє улюблене — це коли люди кажуть, все, мені вже там 40 років, мені нема сенсу вже відкладати, про щось думати. Насправді це якраз їм найбільше потрібно, бо мені 21, я можу, в принципі, нічого не відкладати ще, не думати, так? І в мене багато часу в запасі до пенсії, якщо ми кажемо про таку стандартну там 60-65 років, коли завершити свою кар'єру. Але якщо вам 40, то відкладати вже нема куди і час. Ви маєте максимально вже бути в цьому зацікавлені, розуміти, що ваша старість у ваших руках, і вона вже не так далеко. І ось так воно пройде. Ви бачите, як роки просто вилітають. І ви маєте зосередитися на тому, щоб подумати про своє майбутнє. Ми зараз з вами розрахуємо, що можна навіть в 40 років добре себе забезпечити.
Припустимо, що у вас за ці роки накопичилось 10 тисяч доларів, які ви одразу вклали. Так? І, наприклад, ви там будете по 200 доларів в місяць відкладати, поставимо ті ж самі 8 річних. І, бачите, тут в місяцях. Тому 300 місяців – це якраз 25 років. Розрахуємо і побачимо, що у вас буде приблизно 250-260 тисяч доларів в результаті. І це чудово. Ви зможете по правилу 4% витягати майже 1000 доларів на місяць. Це чудова пенсія.
Добре, я хочу починати FIRE, відкладаю, вже маю якісь заощадження. Що ж з ними робити далі? Тут якраз найцікавіше, є різні способи, і в телеграм-каналі, посилання на яке буде в описі, і на цьому каналі ми з вами розглядатимемо різні матеріали. Я дещо вже розказував, показував, дивіться на кінцевій заставці. І будемо з часом з вами цю тему посилювати.